Всім привіт! Давненько з вами не бачились. Рада, що ви заглянули до мене на канал. В цьому відео поділюся своїм замовленням компанії Avon по каталогу жовтня. Давайте почнемо по традиції з великих об'ємів. Перше, що в мене було в замовленні, це замовлення моєї клієнтки, гель для душу «Райський сад» в об'ємі сімсот двадцять мілілітрів. Дуже приємний тропічний екзотичний фруктовий аромат. Упаковка видозмінена, дозатор є, можна використовувати для всієї сім'ї, буде за рахунок дозатора економно витрачатися. Слідуюче, що покажу, це набір для чоловіків, в який входив шампунь гель для душу два в одному в об'ємі п'ятсот мілілітрів та кульковий дезодорант антиперспірант «Енергія чемпіона» з ароматом грейпфруту та чорного перцю. Мені здається, це також недавня новинка. Сподобався аромат. Свіжий, цитрусовий, збадьорюючий і пікантності надає саме нотка чорного перцю. Слідуючий продукт, який був в моєму замовленні, це міцелярна водичка в об'ємі чотириста мілілітрів з екстрактом водоростів для всіх типів шкіри, в тому числі для нормальної. Дуже гарно справляється з демакіяжем, полюбляють клієнти за те, що великий об'єм. Також покажу вам ось такий гель для душу в минулому дизайні з ароматом вишні в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Мені вдалося його замовити по промокоду на my avon точка ua. Буде рада постійна клієнтка, яка була розчарована, коли його зняли з виробництва. Буде дуже задоволена. Мені вдалося його замовити за п'ятдесят гривень. Ще покажу вам ось такий набір з олією авокадо з лінійки Avon Care, також в оновленому дизайні. Це лосьйон для тіла та кремовий гель для душу в об'ємі чотириста мілілітрів. Я їх отримала за своє замовлення, в залежності від суми можна було замовити по одному продукту. Тобто я виконала два кроки і такі продукти я замовила кожний за двадцять гривень. Далі вам покажу засоби для жіночої інтимної гігієни, які у мене дуже гарно продаються, тому замовила про запас.
Ось в цьому каталозі замовила аж шість штук з вітаміном Е. Такий ось засіб, він дуже подобається клієнтам, особливо по аромату. На другому місці по продажам у мене ось такий засіб з ромашкою, з ніжним квітковим ароматом. Менше чомусь <laughs> подобається моїм клієнтам ось такий гель з алоє вера. Він має такий трав'янистий зеленкуватий аромат. Замовила його в кількості однієї штучки і одну штучку замовила засобу без аромату для різноманітності. Слідуюче, що покажу, це буде набір для дівчинки з лінійки Disney Frozen. В цей набір входив гель для душу об'єм двісті мілілітрів, шампунь-кондиціонер двісті мілілітрів та ароматична парфумована водичка сто мілілітрів. В минулий, минулий раз я замовила набір для хлопчика. В цьому каталозі вирішила на продажу придбати набір для дівчинки. Далі покажу вам ось такий крем-депілятор для зони бікіні з олією жожоба. Взяла також поки що на продажу, сама ніколи ним раніше не користувалася. Крем сімдесят п'ять мілілітрів, але також тут в коробочці в комплекті іде ще і лопаточка. Відгуки на нього чула дуже гарні. Ось також вирішила його придбати. Ще я замовила ось такий крем, вірніше гель для гоління з олії жожоба сто п'ятдесят мілілітрів. Це мій улюблений гель. В мене він в використанні на постійній основі. В каталозі жовтня була вигідніша ціна, ніж в каталозі листопада, тому що тому взяла ще один про запас. З ним гоління дуже комфортне, не викликає ніколи ніяких подразнень. Він йде голубого кольору, досить густий і має дуже приємний свіжий аромат. Також замовила жіночу бритву зі змінними касетами для бриття. Недавно у мене її забрали, тому вирішила взяти про запас. Сама нею користуюся, дуже задоволена. Далі покажу вам новинку по догляду за шкірою обличчя. Я замовила набір для чутливої шкіри із лінійки N U Sensitive відновлення з колагеном. Замовляла набором. В набір входить ось такий крем для обличчя з колагеном і протинолом в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Не заявлено ніде було, що це або нічний, або денний. Думаю, що він універсальний. Також ось такий кремовий очисник для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів. І крем для догляду за шкірою навколо очей в стандартному об'ємі п'ятнадцять мілілітрів. Ці засоби йдуть без аромату. Ось. Так як новинка, взяла особисто для себе, але поки що найближчим часом не планую користуватися, нехай трішки постоїть в запасі. Далі покажу вам декілька засобів декоративної косметики. По-перше, у мене замовили ось такий матуючий тональний крем для комбінованої жирної шкіри в самому світлому відтінку Light Ivory в об'ємі тридцять мілілітрів. Ось так виглядає тюбик. Так, далі. Для того, щоб вигідніша була ціна, потрібно було з цих сторінок замовляти два продукти. Другим продуктом я взяла ось таку компактну крем-пудру в натуральному відтінку. Її я взяла на продажу, але мені здається, вона підходить для сухої шкіри. У мене саме шкіра схильна до сухості, якщо вона не продасться, то буду користуватися сама. Ось така упаковка, дев'ять грам.
Ця упаковка має два відділення, вона також має зеркальце. Ось так сам виглядає сама пудра. Ось і у другому відділенні у нас спонжик. Давно в мене було бажання попробувати цей продукт, а тут ось видалась нагода замовити по гарній ціні. Також в моєму замовленні є ось такий крем люкс Кашемір. Це засіб два в одному, можна використовувати в якості як тональної основи, так і тонального крему. Містить ес пі еф п'ятнадцять в нюдовому відтінку. Завжди на продажу в основному я беру відтінки натуральні, вони самі ходові. Якщо ж клієнтці потрібен світліший чи темніший відтінок, тоді вже продукт йде під замовлення. Сама також ним з <laughs> задоволенням користуюся. Він дуже легенький, дуже компактний, зручно носити з собою в сумочці, не займе багато місця і мені подобається, як він виглядає на шкірі. Він зовсім непомітний, він не підкреслює ніякі ваші недоліки, незначні він приховує, вирівнює тон, дуже легкий і дуже комфортний. Шкіра доглянута, сяюча та зволожена. Також в моєму замовленні був тональний крем люкс, також в натуральному відтінку в скляній баночці, але прибігла подруга і у мене вже його забрала. Потрібно буде дозамовити ще. Також покажу вам дві помади із лінійки Ультра. Це кремова лінійка. Замовили у мене ось таких відтіночках помади. Це пряна гвоздика та рожевий нюд. І покажу вам ще одну помадку із лінійки Матова легенда. Так, секундочку, бо я вже її тут розпакувала. Це помада для моєї мами. Ось тому, з її дозволу, я продемонструю вам її відтінок. Ось такий відтінок.
Дуже красивий футлярчик у неї, дуже приємний, до речі, аромат. Моя камера, на жаль, не передасть її кольору. Він якийсь такий червоно-морквяний, насправді він, він темніший, ніякого морквяного відтінку в натурі немає. Думаю, що моїй мамі сподобається, вона обожнює всі відтінки червоного, ну, крім яскравих. А якщо матова формула, то взагалі поза конкуренцією. І майже останнє, що покажу, це будуть декілька ароматів. По-перше, я замовила на продаж набір, набір новинку, ось парфумований для чоловіків. Це, мені здається, що я замовляла по фокусу, це новинка каталогу листопада. Ось такий аромат Full Speed Quantum в сіренькому оформленні, туалетна водичка сімдесят п'ять мілілітрів, засіб для тіла і волосся два в одному двісті п'ятдесят мілілітрів, парфумований та парфумований кульковий дезодорант антиперспірант. Мені сподобався аромат на ароматизованій сторінці, свіженький здався мені, як більшість ароматів цієї лінійки. Із чоловічих ароматів у мене ще був ось такий класичний лак. Він підходить майже усім, також сімдесят п'ять мілілітрів. Я замовляла його ще в каталозі вересня, але він був відсутній на складі і прийшов мені тільки з замовленням жовтня. Із жіночих водичок ось така у мене під замовлення прийшла туалетна водичка Celebre. Це квітковий аромат, недорогий, на кожен день підійде просто ідеально. Подобається, насправді він багатьом. Другий аромат, який був в моєму замовленні, це If Truth. У мене дуже гарно останнього часу розійшлися жіночі аромати. Буду поповнювати свої запаси.
Ось буду вишукувати в каталогах самі вигідні пропозиції. Ось саме в каталозі жовтня була вигідна пропозиція на ось цю парфумовану водичку. Водичка не зовсім для холодної пори року, все-таки, все-таки більше підійде на теплу пору. Аромат зелений, такий трав'янистий, нагадує аромат свіжескошеної трави. Ось також присутній аромат квітів. Ось він досить такий легкий, свіжий, але багатьом подобається насправді. Також по пробному зразку клієнтка у мене замовляла ось такий Incandessence Soleil. Замовляла ще в серпні місяці. Ось, а вдалося мені його замовити тільки в вересні, тому що він представлений не в кожному каталозі. Ось, один взяла для неї, один взяла також на продаж для різноманітності. Це легкий, ніжний аромат, квітковий з ноткою цитрусових. Також більше би підійшов на весну-літо. Але клієнтці сподобався, важкі аромати вона не полюбляє. І останній аромат, який я вам покажу, це Far Away Rebel. Також була дуже вигідна ціна. Є на нього у мене любителі. Також немає його в запасах, тому вирішила придбати. Є він і у мене в колекції. Ось так виглядає флакончик. Я вже його не раз демонструвала, продемонструю ще раз. Дуже гарне оформлення. Сам аромат, звичайно, як і всі аромати лінійки Far Away, він солодкий, він насичений, він такий тягучий, але дуже сильно відрізняється від класичного Far Away, наприклад, який є більш таким насиченим, більш приторним. Цей аромат насправді квітково-фруктовий, це відноситься до групи гурманських ароматів. В його склад входять, входить нотка чорної смородини, квітка апельсина, входить також взбиті вершки та шоколад. Ось хто любить Солодкі, <laughs> смачні аромати, аромати десертів, звичайно, я рекомендую вам придивитися до цього аромату. Я просто впевнена, що він вам дуже сподобається. Аромат стійкий, шлейфовий, класний аромат і дуже буде актуальний саме на холодну пору року. Ну, практично останнє, що покажу, це будуть <laughs> пробні зразки. Правда, я їх ще не тестила. Ось прийшли мені кожного по три, але я вже по одному віддала. Новинка жіночого аромату із лінійки Т Т А The Moment. Ось такий пробний зразочок, ось так буде виглядати флакончик. І е, також новинка чоловічого аромату The Moment. Ноти в чоловічому ароматі квітка неролі, ніжна лаванда і стійкий кедр. Ось, а жіночий аромат у нас з нотами квіти неролі, також магнолії і е, есенція бурштину. І останнє, що покажу, це будуть подарункові упаковки. Я тут їх придбала по одному екземпляру, покажу вам поближче. Вони ще в розібраному виді, але дизайн ми зможемо з вами побачити. Всі вони яскраві, ніби як от різнокольорові стрічки. Ось, і вони, як бачите, переливаються. Гарний дизайн перший. Другий у нас більш ось такий лаконічний, це на чорному фоні. Стрічка у вигляді ялиночки. Також є ось така червона упаковка. Тут стрічка у вигляді бантика. Ось, і саме моя улюблена упаковочка — це упаковочка у вигляді цукерки. І також оформлена вона ось такі стрічки.
Ось. А до речі, щоб вперше, коли мені прийшлося збирати цю упаковку, я шукала відео в інтернеті, тому що не думайте, що її так <laughs> легко зібрати. Насправді, оцей хвостик потрібно швидко прижати. Ось, і от так, зі силою ми його туди прижимаємо і отак от просто закручуємо, як цукерочку. Ось, а сама я так здогадатися так і не змогла, як це зробити. Ось, ось таке було моє замовлення. Дякую вам за перегляд. Найближчим часом буду знімати для вас порожні баночки, яких накопичилось у мене досить багато. І також я чекаю два нові замовлення з Юнайсу та Лівести. Буду рада бачити вас в наступних відео. Всім бажаю спокою, витримки, тихих днів і ночей, мирного неба, новин тільки хороших. Бережіть себе і своїх рідних. Скоро обов'язково побачимось з вами в нових відео. Всім па-па!